Привіт, друзі! В мене сьогодні е, сьомий день мого марафону одинадцять тисяч кроків і схуднення. І я тримаюсь і тримаюсь саме біля отакої краси. Сьогодні я обрала свій шлях проходити саме ось отак, і я вам зараз покажу. Так, так як і вчора мені захотілося знайти дорожки серпантинами і походити по них, але по інших дорожках. Я вам показую, які доріжки я знайшла, і іду. Ось така краса. Так, вчора, друзі, я вам розказувала про дієти, справжні моменти життя з вами. Розказувала про те, скільки я багато була на дієтах. І після дієт я набирала ще більше вагу. Тому моя порада для вас – не дотримуватися дієт, а скористатися моїми порадами, моїми відео, тому що у мене вже сьомий день, тобто уже тиждень, цілий тиждень я не на дієті, але я скидаю вагу, я стрункішаю. Якщо раніше я говорила тільки одинадцять тисяч кроків, обмеження в їжі, мені не дуже вірилося, що це я ось отак скину цю вагу. Але мені це вдалося, і тому я можу з вами поділитися і сказати, що це дія, те, що я говорила вам, що мій чоловік е, скинув вагу без дієт, сказав, що коли йому сказали, що треба скинути вагу лікарі, він сказав, що я там дієти йому різні шукала, продукти, а він говорить, ні, не буду я після кожної дієти, ти так поправлялася, що мені твої дієти не потрібні. І я йому сказала так, що мені зігзагами, а спробую я по східцям, не тільки йти отак зигзагами. Ой, як тут класно, що хочеться сісти, але я не сяду, бо мені треба йти. Так, східці так східці. Такі гарні тут площадочки. Гортензії, ця вже гортензія, дивіться, із рожевим окрасом, бо ночі вже стали холодніші. Отака красунечка. Так ось, чоловік говорить, я не буду на твоїх дієтах, кизильник набирає силу, ягід скільки червоних. Я, каже, буду скидати вагу. Я йому кажу, та ти не скинеш так вагу. Він каже, скину вагу. І ось коли він за два місяці скинув п'ятнадцять чи сімнадцять кілограмів, А я з ним не розпочинала, це принципово <laughs> говорю, в тебе не вдасться, це в нього вдалося. Тепер я використовую його метод і почала скидати вагу. Я хочу сказати, метаболізм відрізняється у чоловіків і жінок, процес схуднення йде по-різному. Тому, якщо у чоловіка це вдалося швидко скинути, у мене не швидко, але, е, ну, я скажу так, е, відчутна легкість в організмі і в день мінус сто двісті грамів є. І при тому без дієт. Ти можеш їсти їжу, яка тобі подобається. Мені чоловік говорить, що я навіть можу їсти хліб. Трояндочки квітнуть і квітнуть. Каже, ти навіть і можеш потрішки хліб їсти. Ось, каже, їж точно, як я їм. Ви знаєте, він навіть е, любить ось вранці з'їсти гарячі бутерброди. Тобто паніні. Він собі робить паніні. Ну і мені говорить, я поки що відмовляюся від цього, але він говорить, що нічого не буде, якщо ти вранці, ось так як я, з'їси паніні, ось тут такі східці, а я піду ось тут трішечки такими віражами. І, каже, тобі вдасться. Ну, друзі, можливо, я оцей тиждень буду ось отак без хліба, хоч я вам говорила, що позавчора був у чоловіка день народження, я навіть тортик їла і дозволяла собі і бутербродики гарячі також з'їсти. І я стала, на ваги в мене більше з'явилося, але на наступний день якось, ну, не було того більше, бо я думала, що воно буде у мене триматися, засмутилася. Але засмутилася. Ну, у чоловіка день народження. Що засмучуватися? Треба було і посвяткувати трішки. Ще й шампанського трішки випила. Ось отак, друзі. Ну, так як я шампанське п'ю тільки по великим святам, то мені ці калорії від шампанського немає такою загрозою, що я наберу вагу. Ось можна так іще по східцям ходити. І також зменшувати вагу, бо східці, вони в цьому також допомагають. Ось уже бачимо В цих квітах з'являються волоті. В рослинах, не квітах, а рослинах. Бо я все ж таки хочу знати, як вони називаються правильно. І тому я почала собі робити трішки навантаження ще. Тепер мені, ну, скажімо, і це буде дуже чесно, коли я скажу, що мені це вдалося за тиждень, і то, я думаю, кожній із вас і кожному з вас удасться. Якщо чоловіки, то вдасться більше скинути ваги, а жінкам, на жаль, не вдається так, як чоловікам, скинути ось отак швидко-швидко вагу. Ой, будлея, будлея – це просто аромат бузку. Я так люблю бузок. Ой, просто підійшла понюхати, а бджілка зразу ось раз і вилетіла. Добре, що мене не вкусила. Так що, друзі, тепер моя тема може трішки змінитися, не тільки одинадцять тисяч кроків, як це тисячовідсоткова гарантія оздоровлення організму. Я на собі випробувала, але пробувала так, як раніше, ходила і відчувала себе легко. А тепер, коли у мене почалось обмеження у харчуванні і без дієт я скидаю цю їжу, то можу поділитися з вами результатами, і кого це цікавить, ви також можете це робити. Ну і звісно, що мені би дуже хотілося, дуже. Я вас прошу, мені дуже би хотілося дізнатися, як саме вам комусь вдається не тільки оздоровлювати свій організм, а і скинути вагу. Без дієт тільки, друзі. На дієтах я більше не буду. Я ніколи не думала, що колись в мене буде сто кілограмів. Я просто, коли стала на ваги, якийсь час я не зважувалася, але я відчувала, що набрала зайву вагу. І ось коли я зважилась і побачила, а там нема проходу, повернуся назад, і побачила оцю цифру, я просто, ну, шокована була і різко вирішила щось робити з собою. Але, дякуючи чоловікові, він мені зразу сказав: ніяких дієт, знову ти після дієти набереш дуже багато кілограмів.
Я його послухалась. Дякую своєму мудрому чоловікові, дякую його методиці, що він просто чоловік, який взагалі ніколи не заходив в інтернет і не читав ні про які дієти, але він знав, що я на дієтах буваю. І бачив ті результати мої, коли я могла скинути вагу, а потім ще більше набрати. І зараз, бачите, які гарні у мене одинадцять тисяч кроків біля таких чудових квітників. Хочеться ходити і ходити. Уже я сьогодні находила. У мене вже біля семи тисяч кроків є. І я вирішила показати вам, де у мене сьогодні йде прогулянка і працює крокомір. Ох, і величезні. Великі-великі. Моя рука така манюсінька проти цих гортензій. Волотисті гортензії набирають своєї краси. А вон далі, друзі, гортензія Анабель квітне. Чудова піраканта. Ой, не піраканта, а цей то барбарис і пухироплідник. Також гарненько, бачите як. От я поєдную, друзі, хто любить квітники, хто любить здоровий спосіб життя, то йде поєднання квітників і здоровий спосіб життя, який ми ведемо, і хто хоче схуднути, і ще і мінус вага. І це класно. Так що приєднуйтесь, мені буде веселіше, ви мені будете допомагати це робити. Вон також гортензії там є. А тут що у нас? Тут у нас ось такі рослини. А подивіться, як гарно, такі як бусинки, роса. Яка краса, прям переливається ця краса. Дуже-дуже гарно. Ось така краса, друзі. Літаки гудуть. Не люблю, як вони гудуть. Зразу думаєш про війну. Якщо квіти відволікають від важких думок. Ой, друзі, ходіть і дивіться на квіти, вони просто лікують. Таке життя у нас складне, і ми не маємо від цього складного життя куди подітися. Але ліки є не тільки одинадцять тисяч кроків, а саме лікують і квіти нас.
Які це білос-, білосніжні, такі білі-білі гортензії. Дуже білі це. Цікаво, як вони потім будуть окрас який приймати. Тому що гортензії не всі такі білі залишаються. Вони стають кольоровими, коли ночі холодні, а вже у нас серпень місяць. Серпень. Так швидко пролетіло літо. Дуже-дуже швидко промайнуло літечко. Отак, друзі, хожу отакими серпантинами, хожу такими східцями різними. Приєднуйтесь, ходіть, допомагайте мені, підтримуйте мене. Зараз прийду. Давненько не була біля Анабельки, вона починає зеленіти. Так як розквітала, була зелененька, але ж скільки багато в ній бутонів. Дуже-дуже багато. Вона така ласкава, друзі. Мені постійно хочеться до неї доторкнутися, до Анабельки. І також, дивіться, так цікаво, ось в мене рука мокра. Крапельки сиплять із... Так, сипляться. Вночі дощик був, і зранку ще був дощик. І такі крапельки. І завжди мені хочеться Анабельку обійняти, пригорнутися до неї. Вона дуже-дуже класна, Анабелечка. Мені здається, що цю методику, яку я напрацьовую, і одинадцять тисяч кроків, і харчування смачно, корисно, і без дієт, і квіти, які завжди поруч. А чому вони поруч, друзі, квіти біля мене? Тому що я їх знаходжу. Так і ви можете знаходити квіти будь-які. Навіть ось я вам покажу, навіть от такі квіти, може, тут закінчуються тут новобудови, такі будинки побудовані, і тут як вулиця закінчується, і ми бачимо, підходжу здалеку, бачу, квіти також жовтіють, і йду до них. Будь-які квіти нас можуть надихати. Отака польова краса також дарує нам настрій, натхнення.
Бачите, тут вже забудовано, а тут іще цей бік не забудований, а можливо там приватний сектор, навіть не знаю, треба якось буде сходити туди. Сьогодні, поки я не йду туди, але сходжу, бо одинадцять тисяч кроків я буду ще довго ходити, ну, принаймні, така програма на тридцять днів. тридцять днів не просто одинадцять тисяч кроків, а саме з із зменшення ваги без дієти, схуднення без дієти. І це класно. Ось тиждень пройде, я вам скажу тоді точніше, скільки мені вдалося скинути вагу, і ми з вами можемо порівняти це все, щоб зрозуміти за місяць, скільки можна скинути. Літаки заважають. Машини вихідний, то вони не заважають, а в основному стоять. А літаків вихідних немає. Вони все одно літають. Ну і назад, я думаю, якою дорогою мені піти. Можливо, піду оцією дорогою вже назад. Потім зайду іще в парк. Там також є така хвиляста доріжка з серпантином, і також можна буде пройтися і там. Або, можливо, навіть тут іще десь заверну. Ну, ось тут можна, бо там холодок, а тут я йду по сонцю, і крокомір рахує мої кроки. І, ви знаєте, коментарів іще небагато, і мені якось трішечки на душі. Ну так, думаю, можливо, всі струнки, нікому не треба скидувати вагу. Чи хтось хоче, так як я раніше робила швидко, без дієт це зробити. Але ж потім результат, який буде, я вам розказала про цей результат, як потім набирається вага. От. Анабельки навіть звідси видно анабельку. І така, друзі, краса у мене по таким хвилястим доріжкам, тільки побачила хвилясту доріжку. О, ось східці якісь такі маленькі. Маленькі східці, але вони є. От і я проходжу тут. І тут сонечко вже припікає, то хочеться в тіньочок. Виходжу рано гуляти, щоб сонце менше було. Сьогодні вийшла трішки пізніше. Ой, дивіться, ну просто діаманти. Розсипані діаманти.
Ось яка краса також. Сьогодні пізніше вийшла, тому що вночі трішечки перед ранком дощик пішов, і він був вранці. Тобто, ну, не вийдеш під дощ гуляти, ходити, а виходжу трішечки пізніше вийшла і отримую насолоду, але на сонечку виходить, що жаркувато вже. Добре, що я вже находила свої кроки, то трішечки ще похожу там, де тіньочок, а потім буду вже і заходити. Так, і що тут у нас? Східці пішли, добре. Це також калорії і розробляються ноги. Це добре, що не тільки такі прямі дорожки, а хвилясті, східці. І, як завжди, хочу сказати, я очікую таки від вас порад дієвих. Хочеться почути ваш досвід, хочеться узнати про ваш настрій ходьби разом зі мною. Ну, той, хто стрункий, він просто ходить, а той, хто не стрункий, можете використовувати метод бездієтний, такий, як використовую я. О, до речі, зараз он направо поворот, я побачила. І біля цього поворота також можу зробити іще для себе віражі і пройтися біля тих гарних квіточок і ще пройтися в тіньочку. Запрошують ось такого хліба купити смачного. Поки що я цей тиждень не буду хліба їсти. О, троянди ось як посаджені. Цікаво. Бачимо ось який там полив, трубочки. І отак, друзі, отак треба саджати квіти. Бачимо цю красу троянду і красу гортензій. Ще тут пройдуся.
І покажу вам краси. Поєднувати красу із корисною справою — це дуже добре. О, скільки тут гортензій, супер. О, друзі, тут східці. Це тут отак дуже багато різних новобудов. І я між цими новими будовами ходжу, отримую насолоду і заодно розказую вам і про свої успіхи, чи то якісь неуспіхи у мене будуть. Буде все чесно і відверто для вас також. Тому я і кажу, що, будь ласка, можливо, хтось з вас може поділитися, розказати мені, ой, а що то таке, будлею я побачила, чи що? Так, а будлея, друзі, це аромат буску. Пройти не можу. Знову побачила будлеї і тому підходжу таким масивом посаджено таке коло чи напівколо. І так ось росте будлея. Зараз я її обійду так. І по-, ой, який аромат тут, який тут аромат, друзі. Так, підходжу до білої будлеї. Ось вона. Пахне буском. Треба же. От схоже на бузок, друзі, будлея. І аромат буску. Я так люблю аромат буску. І будлея схожа. Аромат будлеї схожий на аромат буску. Ось вона. Да. Ой, пахне кожна квіточка, отак як розібрати по окремо, гарненько так. Така кожна квіточка. Це міскантуси, напевно, я щось не дуже у цих ось розбираюся саме рослинах. Колись посадила міскантуси, потім не знала, як від них врятуватися. Вони вистрілювали в різних місцях, чи то воно насівається з них, чи то є такі сорти придбала. Вони начебто були дуже гарні, але з іншого боку, ой, тут також я потрапила на таку хвилясту доріжку і йду нею. Такі йдуть гортензії скрізь. Дуже-дуже багато гортензій. Дуже, друзі, гортензій. Багато-багато. Так, і куди я вийду зараз?
Або туди мені треба йти, або можна ось отут іще повернути. Так воно начебто між будинками, між цими багатоповерхівками новими. Клумби схожі, квіти майже однакові, просто трішечки різні композиції. Біла краса. І виходжу я з білої краси. Трамвай уже. І піду я далі, мені туди треба йти за трамвай. Бо вже сонце. І ось, друзі, також тут, що це барбариси, так? Так, оце барбариси і кизильник. Чи це кизильник таке червоне? А що це? Це в кизильнику такі листочки стали червоні, це не барбариси. Щось я помилилася. Ну, просто мені схоже на барбариса листочки. Чому вони такі червоненькі? Чи це такий різновид кизильника? Напевно, я не бачила такого кизильника з такими листочками. Але схоже, що це кизильник. Ну і разом з кизильником, друзі, я вам говорю до побачення. Зустрінемося завтра. І про свої успіхи я вам розкажу. Будь ласка, пишіть ви про свої успіхи і давайте мені рекомендації. Всього доброго!